Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Сьогодні, як ніколи, ми розуміємо, що таке єдність. Напевно, ви не раз чули про великі збори коштів, благодійні заходи, метою яких є підтримка наших захисників. На початку здається, що моїх двадцять гривень – це нічого для збору на професійне обладнання, але згодом бачиш, як такі двадцятки багатьох людей рятують ситуацію. Так беруть початок багатомільйонні збори, про яких ми чули в новинах або самі брали участь. Так само і в духовному житті є багато спільних проєктів, які ми починаємо за власною ініціативою або включаємось на прохання інших. Хтось попросив про молитву, можливо, індивідуально, а можливо, приєднав вас у групу. І ось вже кількох людей об'єднує мета, зусилля і час, які ви вкладаєте в молитву. Неодноразово отримуєш підтвердження того, що молитва була почута, і це ліпше, ніж будь-яке заохочення. Відчуваєш радість з того, що Господь допоміг, і саме у такий видимий спосіб. Коли я приймав перше причастя, то в нас був на парафії звичай створювати нове розарієве коло. Ми мали щомісяця намір, в якому молились, і це теж не складало якогось тягара для дітей, бо розарієве коло побудоване по такому принципу. Є двадцять учасників, і кожен з них бере по одній таємниці Розарія на день, тобто одне «Отче наш» і десять «Радуйся, Марія». Виходить три хвилини на день, а в результаті спільної молитви цілий розарій в конкретному намірі щоденно. Це потужна сила. Кожен місяць змінюються таємнички, тому це теж крута нагода протягом місяця глибше вникнути у конкретну частинку життя Ісуса чи Марії, дивлячись, яку таємницю ви маєте. Зараз у молодіжному душпастерстві також засновуються кола, які не розпадуться, ну, бо діти роз'їхались на навчання, тим паче кожен добровільно вирішує взяти участь у них, до чого заохочую також і вас. Цікавим фактом є те, що Свята Марія давала в об'явленнях обітниці тим, хто регулярно молитиметься Розарій, але про це вже в наступних випусках. Наразі хотілося б просто показати вам, який масштаб і силу мають три хвилини нашого часу з Розарієм в руках, якщо ми робимо це разом. Цариця Святого Розарію, молись за нас.